Вітаю! Народні депутати почали аналізувати те, що вони прийняли, ну, мається на увазі в частині податків. І ось народний депутат Южаніна, яка так часто в медійному просторі, сказала, що ціни в Україні можуть стати вищими, ніж в Європі. Ну, мається на увазі на деякі продукти харчування, на деякі послуги, адже податковий тиск на ФОПи і на інші форми бізнесу, він стає суттєвим. Ну, наприклад, якщо ФОП другої групи до цього платив тисячу чотириста гривень на місяць, то тепер буде платити чотири тисячі двісті. А, правда, інша народна депутатка, ось я був в ефірі одного каналу, Новини Лайф, і там було включення, і народна депутатка пані Ольга Смаглюк, якщо не помиляюсь, Василевська, так вона зазначила, що вона поспілкувалась десь там, ну, я не знаю, де конкретно і з ким, і вона сказала, що спілкування з бізнесом дає їй надію і запевнило її, що це нормально і податки будуть сплачуватись. І вона поспілкувалась з депутатами, я так розумію, а також з людьми, які платять податки, і говорить про те, що, в принципі, бізнесмени не проти. Вони кажуть, що для них це не суттєві кошти, тобто якщо раніше було там дві з половиною, зараз чотири тисячі двісті, це не суттєві кошти. Можливо, не суттєві, не буду сперечатись, для тих бізнесменів, які в Києві і біля Верховної Ради або в Верховній Раді. У них також є в сімей бізнеси, і, можливо, для них це невеликі кошти, але для невеличких бізнесів, які знаходяться там в Житомирі, в Кропивницькому, в Тернополі, у Львові, в Ужгороді, це може бути суттєво. Адже коли в тебе є кав'ярня і ти віддаєш щомісяця тисячу чотириста, це одна історія. А коли ти віддаєш чотири тисячі двісті, це інша історія. І очевидно, що перекладати будуть ось ці трати бізнесмени на нас з вами. Тому товари і послуги, звісно, будуть зростати. Крім того, ми знаємо схему, яка працює в українському бізнесі середньому. Це коли велике підприємство не оформлене як велике підприємство, а прокачує свої товари і послуги через різні ФОПи. ФОПи наймають ФОПів, і якщо ви звертали увагу, то буває так, що ви в великому магазині скупились, чек відкриваєте, там написано ФОП такий-то. Ви думаєте, який ФОП? Я ж скупився в великому магазині. Де, де зазначено цей магазин? А от вони так працюють, як маркетплейси, і а, очевидно, що оця сума чотири тисячі двісті тепер множиться там на сто чи на двісті, скільки ФОПів є всередині цієї великої структури, і воно, звісно, буде відображатися також і на вас. Ну, у мене тут інше. Знаєте, я завжди намагаюся дивитися наперед і трішечки далі.
Правда в тому полягає, що ціни в Україні вже вищі, ніж в Європі. Ви помічали товари, коли ви приходите в магазини, є от українські товари, а є польські товари. І польські товари дешевші. Помічали таке? А чому так відбувається? Я вам поясню. Не тому, що вони погані, не тому, що це якийсь там мінімальний початковий рівень. У нас, в українців, є таке, знаєте, що а, навезли всякий непотріб, дешевий, типу, саме дешеве навезли. Ні, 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 ні. Це не так відбувається. Це не тому відбувається. Вони дешевші, ці товари, тому, що в багатьох країнах Європи є диференційований П Д В. Це цей податок на додану вартість. І якщо в Україні П Д В просто двадцять відсотків на все без розбору, то в європейських країнах П Д В різний. Наприклад, на хліб може бути нуль, на м'ясо може бути п'ять відсотків, а от на новий айфон може бути і сорок відсотків. Отак це зроблено. Для того, щоб підтримувати те, що потрібне людям безпосередньо. Їжу, напої, базові, базові товари, послуги. І тому, тому навіть європейські товари, продукти, харчування, зокрема, часто вже дешевші, ніж українські в Україні. Ми живемо з вами в умовах війни, і ми чудово розуміємо, що навантаження на кожного громадянина буде іще і нині, і після війни років п'ять. Але я за те, щоб нам пояснювали, чому це відбувається, і робили так, щоб найменш захищені версти населення були в полі уваги держави. Бо коли держава не диференціює людей, які заробляють і живуть на п'ятнадцять тисяч гривень, і людей, які живуть на сто п'ятдесят тисяч гривень, оце проблема. Це соціальна напруга, це відчуття того, що людей не помічають, адже за даними Держкомстатистики, п'ятдесят відсотків громадян України живе на зарплату меншу двадцяти тисяч гривень. Тому я сподіваюся, що народні обранці і профільні міністерства звернуть на це увагу і якимось чином спробують підтримати тих людей, для яких підвищення податків буде суттєвим і скоротить їх споживання базових продуктів. А це вдарить по здоров'ю, це вдарить по настрою, це вдарить по мотивації, це вдарить по всьому. Я не думаю, що державі люди потрібні голодні, босі і знедолені. Телеграм, Ютуб, підписуємось і пишіть ваші думки, я читаю, реагую і дивлюся, що ви думаєте і чим ви живете.